Привіт, мої дорогі друзі! Ми сьогодні з дружиною їдемо з огляду після операції. Вчора мені зробили повторну операцію на око по розриву сітківки. Звідти виводили силікон і залишили сітківку на місці. Вона прижилася, все добре. Ще мені треба буде зробити пару операцій по заміні кришталиків, тому що в лівому оці кришталик помутнів від того силікону, який там був. А із-за того, що заміняти його потрібно в лівому, то в правому автоматично, бо в мене висока міопія. Ну, але це буде десь, можливо, через пару місяців, можливо, зимою, як я трохи стану на ноги. Може, комусь не цікаво, що я розказую про мої такі проблеми із здоров'ям, але я хочу вам розповісти дещо особливе. От, я дуже вдячний всім тим, хто мені допомагав, хто допоміг матеріально, хто допомагав духовно, хто переживав за мене, хто молився, хто, можливо, хотів, але не мав можливості, але все рівно мав таке бажання. Я вам всі дуже дякую. І хочу сказати, що ця допомога, вона була не тільки для мого фізичного здоров'я, вона дуже важлива була для мого серця, тому що моє серце, воно, можна сказати, розтало. До цього часу, коли я не звертався по допомогу, я весь час думав, що я з усім справлюся сам. Але так вийшло, що я не зміг справитися сам, і я звернувся за допомогою. І коли мені почали допомагати люди, моє серце просто стало преображатися. От, я був якийсь не такий трохи, трошки погано відносився до людей. Я на їх бурчав, я когось осуджував. Але саме ця допомога, яка була для мене від людей, особливо від людей незнайомих, вона сильно змінила мене і сильно змінила моє серце. Тому я вас всіх люблю, я дякую за таку хорошу допомогу. Хай вас Бог благословить, щоб і у вас було все добре, от, щоб ви не попадали в таку халепу. І щоб серця ваші завжди відчували радість, радість від того, що вам допомагають. І я знаю, що дуже багато радості Бог дає на серце, коли ти комусь хочеш допомогти. Тому хай вас Бог благословить.